Вітаю, друзі! Пропоную сьогодні поговорити про безпекову групу Єрмака, а точніше про імітаційну діяльність Банкової, яка не має жодного відношення щодо розвитку держави, щодо її безпеки, а точніше про потуги Єрмака виглядати політиком номер один в Україні. Тому влаштовуйтесь зручно, ті, хто не підписався на канал, підписуйтесь і готуйтесь коментувати. Нагадаю, двадцять четвертого травня двадцять другого року була створена консультативна група на чолі з Єрмаком і Расмуссеном. Результатом діяльності цієї групи став документ під назвою «Київський безпековий договір». Я не буду зараз на ньому зупинятися, просто щоб ви зрозуміли всю примітивність цього документа, наведу вам деякі моменти. Україні потрібні ресурси на утримання багаточисленних збройних сил, здатних протистояти Росії. Опа, кажу я собі. У вас що, не вистачає ресурсів? В Україні є люди, в Україні є вчені, в Україні є промислові потужності, в Україні є все для того, щоб розбудувати міцний В П К, починаючи з конструкторів, закінчуючи надр. Що ще вам потрібно? А далі йдеться про те, що Україні потрібні багаторічні інвестиції в оборонну промисловість. Тобто Єрмаку потрібні гроші, халявні гроші. Єрмак, а ти не в курсі, що твої підлеглі кожного дня пиляють на держзакупках два мільярди гривень? Тобто кожного дня два мільярди гривень витрачаються на тротуари, на закупку топових автомобілів для держслужбовців. Ти не знаєш про це, Єрмак? До речі, Павло Себастьянович зробив розрахунки, з яких видно, що завод по виробництву дронів чи снарядів приблизно коштує два мільярди гривень. Тобто Україна вже б сьогодні, Єрмак, слухай мене уважно, Україна вже сьогодні має можливість будувати кожного дня завод, який би забезпечував наші Збройні Сили України всім необхідним. То які вам ще гроші потрібні? Отже, ця група певний час витрачала державні гроші на утримання цієї групи, на нескінченні мандрівки по різним країнам, на зустріч гостей, фуршети. І видала геть нікому не потрібний безпорадний документ. До речі, цей же ж документ з одного боку не вирішує будь-якого питання безпеки, а з іншого демонструє всю примітивність Банкової на чолі з Зеленським і Єрмаком, яка не може мислити по-державницькому. І все це ж бачать наші західні партнери, які роблять відповідні висновки.
Як виявляється, цієї групи для Єрмака мало. І от вже тридцятого січня двадцять четвертого року в Києві відбувся спільний брифінг Єрмака і Расмуссена, які заявили на цьому брифінгу про те, що вони створюють наступну безпекову групу, і завдання якої вже буде отримання на наступному саміті НАТО у Вашингтоні запрошення України у члени НАТО. От я хочу з вами разом проаналізувати цей брифінг, ну не прям до молекул, а взяти якісь конкретні речі і їх проговорити, щоб нарешті вже зрозуміти, чи варто нам чекати від цієї групи якоїсь корисної діяльності, і чи взагалі є у нас шанси отримати запрошення у члени НАТО. Знову ж таки, завдяки групі Єрмака. Але ж перед тим, як говорити про сам брифінг, давайте ми зараз подивимося, що собою являє ця група, хто до неї входить і взагалі, які у неї повноваження для того, щоб впливати на рішення країн-членів НАТО. Почнемо з голів цієї групи. Расмуссен. Це колишній прем'єр-міністр Данії, колишній генсекретар НАТО і колишній радник президента Петра Порошенка з шістнадцятого по дев'ятнадцятий рік. В цей період діяльність Расмуссена як радника Порошенка якось була непомітна. Особисто я не чув заяв радника Расмуссена, ну, заяв хоча б стурбованості про факти підриву складів боєприпасів командою Порошенка. Я не чув його стурбованих заяв про долю наших переселенців, яких мільйони з чотирнадцятого року тиняються десь по Україні, по світу, і на яких тоді вже Порошенко поклав дуже товстий болт. Проте ми зараз бачимо Расмуссена в адміністрації президента Зеленського біля Єрмака, до якого дуже багато питань українського суспільства. Я сподіваюся, що цих питань ще стане більше від наших західних партнерів. Ну, а тепер давайте я скажу два слова про ще одного керівника цієї групи, власне кажучи, про голову Офісу президента Андрія Єрмака. От я не розумію, що він робить в міжнародній групі, тим більш в групі, яка займається безпекою України. От це питання для багатьох залишається без відповіді. І ми зараз з вами спробуємо на нього відповісти. Але ж для цього нам потрібно подивитись, які повноваження має голова Офісу президента. Чи дають вони йому право займатися питаннями зовнішньої політики і безпеки?
Одразу скажу, що діяльність Офісу президента, так же як і адміністрації президента, регламентується сто шостою статтею Конституції України. Так, президент має самостійно створювати дорадчий, допоміжний, консультативний орган. Він може називатися як завгодно. Це право президента, адміністрація чи офіс. Ну, сьогодні це офіс. Так от, те, чим має займатися офіс, прописано в Конституції України. А окремим указом президента, згідно положень Конституції, прописані повноваження голови Офісу президента. От давайте я назову деякі ці повноваження і впевнений, ви здивуєтесь. І так, голова Офісу Єрмак має займатися наступним. Організовує планування роботи з персоналом в Офісі президента. Здійснює контроль за виконанням службової та виконавчої дисципліни в Офісі. Виконує функцію роботодавця щодо працівників, які не є держслужбовцями. Створює належні умови для роботи працівників Офісу і дбає про їх трудові права. Отже, що робить ця людина в міжнародній групі, яка щось там потякає про те, що вона впливає на рішення Альянсу? Для кого це кіно? Ми ж всі дорослі люди. Очолювати таку групу має спеціаліст рівня, ну, як мінімум, заступник міністра або сам міністр закордонних справ. Ну, як це взагалі може виглядати? Ви уявляєте от собі таку картину, що Байден, щось, ну, або Ердоган, лідери країн-членів НАТО, будуть брати до уваги папірець, на якому щось там написано і стоїть підпис Єрмака, людини, завдання якої є вчасно розкласти на столах папірець і загострені олівці. Таке ж навіть не може наснитися і у вісні. І що там робить знову ж таки той же Расмуссен? Яку роль він там виконує? Чи він там виконує роль Сергія Лещенка в наглядових радах, де отримують захмарні зарплати? Що ми маємо на виході? А на виході ми маємо двох осіб, які очолюють міжнародну групу безпеки і які не мають жодних повноважень. Тому що один колишній, а Єрмак взагалі, знаходячись в цій групі, порушує триста шістдесят четверту статтю Кримінального кодексу України, бо він зловживає владою і службовим становищем всупереч інтересам служби, а його дії завдають істотної шкоди інтересам держави і громадян. Оскільки Єрмак незаконний спосіб підмінює собою Міністерство закордонних справ. Тобто один із голів цієї міжнародної групи вже є злочинцем. То що можна очікувати від цієї групи?
Не буду зупинятися на членах групи, які долучені до роботи в неї. Там йдеться про поважних людей, і Хіларі Клінтон, і Борис Джонсон, і Кваснєвський, і багато інших колишніх впливових політиків. Але ж ключове слово «колишні». І вони взагалі не мають ніякого права впливати чи тиснути на альянс. То що вони там роблять? Я їх розумію. Оскільки вони всі колишні, то їм потрібно, як політикам, бути в яких-то серйозних глобальних політичних процесах, і краще за все, якби вони приймали участь у питаннях, пов'язаних з Україною. Бо це сьогодні стоїть на порядку денному, їм це потрібно. Мене насторожує тільки єдине, як вони можуть сідати за один стіл з Єрмаком, який більше нагадує Хлестакова. Пам'ятаєте, до нас їде ревізор. А тепер давайте по суті. З перших хвилин брифінгу почалася інсинуація. Відверта інсинуація. І зараз я аргументую свою позицію. А ви висловите свою думку в коментарях обов'язково. На початку речниця Єрмака заявила про те, що текст документу, який народив Єрмак, тобто йдеться про Київський безпековий договір, і далі тримайтеся обидвами руками за свій стілець. Так от оцей документ, за версією речниці і самого Єрмака, ліг в основу рамкового документу, який був прийнятий на саміті НАТО у Вільнюсі. Тобто на тому саміті, куди не допустили Зеленського.
Більше півтора року тому була створена група з безпекових гарантій для України, яку очолили пан Єрмак, пан Расмуссен. Менше ніж за три місяці вона напрацювала документ Kyiv Security Compact, і текст цього документу став основою для Вільнюської декларації, яка була підписана в липні цього літа.
Цей документ називається Спільною декларацією про допомогу України. Скажіть мені, будь ласка, де Альянс НАТО, а де Єрмак зі своєю речницею? Але ж це емоції, не треба мати сім п'ядей на лобі, достатньо просто подивитися, що це за документ. Цитую. Лідери країн Великої Сімки, США, Японія, Німеччина, Велика Британія, Франція, Італія, Канада і президенти Європейської Ради та Європейської комісії на саміті НАТО у Вільнюсі, підкреслюю, на саміті НАТО у Вільнюсі дванадцятого липня двадцять третього року погодили рамковий документ, який має назву Спільна декларація про підтримку України. Декларація є відкритою для підписання будь-якими країнами.
Тобто цей документ є продуктом роботи саміту НАТО в Вільнюсі. І тут взагалі не йдеться про якогось там Єрмака. Проте української версії є маленька дописочка, знову таки цитую. Повідомляючи про погодження спільної декларації про підтримку України дванадцятого липня двадцять третього року, Андрій Єрмак наголосив, що безпекові компоненти, які в ній містяться, було закладено концепції Київського договору безпеки. Поясняю, Київський договор безпеки з'явився в двадцять другому році, а саміт в Вільнюсі відбувся в двадцять третьому році. Іншими словами, своєю заявою Єрмак просто отак взяв і обнулив роботу всього саміту. Все виглядає так, начебто країни НАТО є такими собі двоєчниками, які списали домашку у відмінника Єрмака. Я не знаю, як це взагалі може виглядати в житті. Ну, це, наприклад, от ви намагаєтесь скласти вірша, мучаєтесь, відшуковуєте рифму, ямби, і нарешті з'являється вірш, ви виходите до людей, з радістю його зачитуєте, а поряд з вами стоїть Єрмак і каже цим людям: знаєте, оцей вірш написаний з використанням моїх компонентів, тобто рифми, віршового розміру. І ви такий дивитесь на Єрмака і розумієте, ну все, це вірш вже не ваш, це вірш Єрмака. Ну, виглядає все саме так. Оце і є рівень нашої влади, нашої правлячої верхівки, які використовують технології Хлестакова заради того, щоб виглядати успішними політиками. І при цьому ж використовувати на це державні кошти. А яким же чином ця група намагається впливати на альянс, щоб той взяв Україну до себе? Ну, якісь інструменти. Єрмак відповів на це питання. Завдання групи є напрацювання наступного документу, який, на його думку, дасть можливість рухатися далі. Все. Це про що? Куди рухатися? Який документ? І як взагалі така група може впливати на альянс? Якби було так все просто, то подібна б група вже давно вирішила питання вступу Швеції в члени НАТО. Але ж не все так просто виявляється. А далі йде ще веселіше. За версією Єрмака, угода, яка була нещодавно підписана між Великобританією і Україною, є заслуга його групи. Ну це взагалі вже на голову не можна надіти. Група Єрмака не має відношення до цієї події, бо підписання Угоди України і Великобританії є наступним кроком після підписання декларації про допомогу Україні на саміті НАТО у Вільнюсі. Це рішення саміту НАТО дозволити Україні складати угоди з окремими країнами Альянсу. Але ж Єрмак каже, що ні, це заслуга його і Расмуссена. Отак от нахабно бере й бреше. Вже наприкінці один з журналістів задав питання, а які ж зобов'язання має виконати Україна, щоб стати членом НАТО? Я подумав, що зараз Єрмак традиційно почне лукавити, ну як роблять це політики, говорити про реформи, про успішну економіку, про боротьбу з корупцією, з зрадниками. Ні, він навіть і про це не сказав. Він сказав про те, що кожен тепер політик має вже вирішити і зайняти принципову позицію щодо України. Тобто до цього брифінгу такої позиції у українських політиків і чиновників вищого рангу не було.
А зараз вже час роботи і є чітке завдання від президента України до всіх політиків, до всіх, хто має е, зробити свій внесок, депутатів, міністрів, експертів і так далі. Я вважаю, що це час для всіх нас е, робити все необхідне для того, щоб і мати чітку принципову позицію.
От і все, що потрібно зробити Україні для того, щоб її взяли у НАТО. І як тепер виглядає Україна в очах наших західних партнерів? Правильно, лишенцем, якого ті мають усиновити чи удочерити. Отже, перед нами відкривається звичайна імітація бурхливої діяльності вищого керівництва країни. Оця імітація мені більше нагадує імітацію статевого акту. Але ж Єрмак, Зеленський мають знати, що за імітацію любві рано чи пізно треба буде відповісти. А ми з вами маємо розуміти, що от така імітація для нас завжди програшна, бо нами грають у наперсток, відверто і зухвало. І ця гра нам сьогодні коштує нашого життя, а може так статися і держави. Який висновок можна зробити з такого маленького, дуже короткого аналізу? Мені здається, цей висновок сам виходить на поверхню. До тих пір, поки зовнішньою політикою буде займатися людина, яка не має фаху, досвіду, яка літала в Оман, яка є джерелом корупції і зради, до тих пір ми з вами, як народ, будемо завжди програвати. Як зовнішньому ворогу, так і внутрішньому.
Але, шановні, не будемо забувати, що Єрмак опинився на Банковій, тому що народ, якому зараз дуже важко, власноруч і в черговий раз проголосував за яскраву картинку. Ми з вами завжди приводимо у владу отаких от Єрмаків. На цьому я закінчую. Підписуйтесь на канал, будьте обережними, допомагайте один одному, робіть ви свої висновки, напишіть про них в коментарях. Я вас всіх поважаю. До побачення.